Доброго ранку, гарного дня всім дівчаткам. Доброго ранку, гарного дня всім хлопчикам. Доброго ранку, гарного дня тим, хто вже посміхнувся. Доброго ранку, гарного дня тим, хто має гарний настрій. Доброго ранку, гарного дня тим, кому сумно. Доброго ранку, гарного дня тим, кому цікаво, про кого ми будемо говорити. Діти, щоб дізнатися, яка сьогодні буде тема заняття, вам потрібно відгадати загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я й сестра моя. Це усе одна сім'я. Молодці! І сьогодні у гості до нас завітала дівчинка Оксанка. Вона хоче познайомити нас зі своєю сім'єю.
Привіт, малята! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружньо проживаєм і пісні про це співаєм. Мама моя незгасима зоря, сяє мені і у радості, й в горі. В сни завітає, мене приголубить, знає, що доню свою дуже любить. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, замайструє все, ладнає, бо для всього хист він має. Бабуся лагідна, рідненька, добра і проста, наша золота, натружені руки, мудрі слова, їй ніколи спокою нема. Мій дідусь життя прожив, скарб великий він нажив. Багато милих онучат, які скрізь гасають і кричать. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім. Я, знаєте, це моя сім'я.
Малята, Оксанка пропонує пограти в гру. Відгадай, хто це. Я буду зачитувати риси характеру членів родини, а ви спробуйте відгадати, хто це. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Хто це?
Так, бабуся. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Це матуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Це тато. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Дідусь. Маленький, пустотливий, веселий це син. Маленька, гарненька, чемна це донечка. Молодці. Діти, Оксанці цікаво, яка ваша сім'я? Вона підготувала для вас ще одну гру. Яка твоя сім'я? Подивіться уважно на картинки підказки і дайте відповідь, яка ж ваша сім'я? Весела. А ще яка? Дружня. Добра. А це яка у вас сім'я? Радісна. А ще любляча. А це яка сім'я? Щедра. Творча. А ще гостинна.
Малята, народне українське прислів'я твердить: без сім'ї немає щастя на землі. Український народ завжди славився великими та дружніми родинами. Тож, дітки, любіть своїх рідних, свою родину та шануйте своїх близьких. До побачення!